Контрабас U A. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Коротко поговоримо також і про Крим, про тимчасово окупований півострів. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк каже, що Росія, не дочекавшись ще оксамитового сезону, уже активно виїздять із Криму. Нерухомість там падає у ціні, а маршрути, якими можна втекти із Криму, вони достатньо перевантажені. От у нас є світлини, які зараз вам продемонструємо. На них Крим, як він виглядав раніше. Бачите, такий гарний пляж, таке гарне українське Чорне море. Отак зараз воно виглядає. Бачите, обороняються росіянці на півострові. Здається, не тільки від України, а ще й, можливо, від Нептуна, може, побоюються. Але давайте нагадаємо собі, що в Криму, незважаючи на всю їхню пропаганду, незважаючи на те, що вони намагаються вдавати, що нічого у них не произошло, незважаючи на усі ці факти, у Криму залишаються українці, українці, які чекають на повернення додому, українці, які м, чекають українські сили оборони, які теж чекають, вибачте за таку велику тавтологію, так, на завершення війни, але вони направду чекають, чекають так сильно, як і ми. Давайте один фрагмент відео подивимося, так, а тоді обговоримо. Так, це наш Крим, це Євпаторія. Ми е, заблюрили лице виконавиці, бо ж знаємо, що нас іноді пропагандисти переглядають, так, і е, росіянці, для того, аби їй не зашкодити. Але це український гімн на пляжі, на набережній у Євпаторії. Українці чекають у Криму, росіянці, як ми бачили, теж готуються до чогось. Е, Раніше вони часто використовували наратив «нічого не произошло, все йде за планом». А зараз мені здається, що на український контрнаступ чекає навіть Кримський міст. Я ж нагадаю, що Великобританія оголосила про намір передати Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Ми не забігаємо наперед, не будемо говорити про те, є вони зараз чи ні. Але, знаєте, Кримський міст, мабуть, уже готується. А от самі пропагандисти раніше використовували наратив «нічого не произошло», а зараз вони знову витягнули на поверхню наратив «ми нічого не можемо зробити». Давайте коротко оглянемо.
Которая сейчас, ну, видимо, ждет подтверждения, те самые британские крылатые ракеты с дальностью до двухсот девяноста километров. Вот. Мы вчера, в принципе, про это говорили, и я тоже риторически спрашивал, ну и как Россия должна на это реагировать? То есть, ну вот, я уж не знаю, кто там, Министерство иностранных дел, Министерство обороны, Кремль, он, он что ждет-то?
Да он просто не может ничего сделать себе. Давайте будем честны, без ханжества. Нет ни инструментов, ни воли для этого.
Похмурі вони дуже сильно останнім часом у своїх ефірах обіцяють вони какой-то ответ Западу, але, ну, як бачимо, слова залишаються словами. Про те, чому ж російці так переживають через ось ці далекобійні ракети, поговоримо зараз із нашим гостем. Аналітик та авіаексперт Костянтин Криволап з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Починаємо із далекобійних ракет. Storm Shadow передали Україні, або передали, або передають, або передаватимуть. Головне, що є оце політичне рішення на далекобійну зброю, адже Захід дуже і дуже довго вагався стосовно цього питання. Як гадаєте, наскільки ці ракети можуть змінити хід війни?
Ну, знаєте, я от е, бачив те, що ви зараз показували, цього російського, е, хто він там, не знаю, але я зрозумів, що не тільки я помітив, що е, за останні, ну, фактично десять днів е, мир, е, світ перегорнувся. Тому що вони теж зрозуміли, що це вже все. Е, Storm Shadow е, разом з, з збиттям кінжала – це е, руйнування останніх сподівань на щось добре для них. От це просто так. От. І любий головнокомандуючий, зрозумівши цю ситуацію і зробивши там три простих шахматних розрахунка на три кроки вперед, він би вже зрозумів, що треба підписувати перемир'я. Але ж вони ж це ж не, ну, три, трьохходовка – це дуже багато для них. Вони там один-два вони ще можуть зробити, а більше, мабуть, трудно. Важко. Що таке Storm Shadow в цій ситуації? Це він каже двісті дев'яносто кілометрів. Насправді двісті дев'яносто кілометрів це було в одній поставки Storm Shadow до Об'єднаних Арабських Еміратів для того, щоб їх приєднати для, до миража двохтисячного. І це було, було таке, так, так, така вимога була Арабських Еміратів. А всі інші поставки цих ракет, вони йдуть в стандартній комплектації, це шістсот п'ятдесят. Ну, ми так скромно кажемо двісті дев'яносто, ну хай буде зараз двісті дев'яносто. Але треба розуміти, що е, можливості цієї ракети, і не тільки шістсот п'ятдесят, але там кажуть спеці, е, ці експерти з компанії ем бі ді ей, яка розробила цю ракету, вони кажуть про сімсот, сімсот п'ятдесят до дев'ятисот кілометрів вона, в залежності від умов пуску, може летіти. Всі інші ракети такого габариту, таких, е, таких вимог, такого року народження, вони всі летять далі, чим ніж п'ятсот-шістсот кілометрів.